З початком літа люди масово вирушають на відпочинок до водойм, де можна насолодитися сонячними променями та спокоєм. Серед іншого, відпочиваючі часто обирають водні розваги. На пляжі Циганка в перші дні літа вже відпочиває близько трьох десятків людей. Більшість купаються, стрибають з пірсу, але є й ті, котрі не ризикують лізти у воду.
Тут, тут, тут раніше стояла сітка, поплавки стояли, а бачите, тут зараз цього немає, бо то що заскоро, тут взрослому страшно, тут буває, що топляться взрослі, а так дивишся, як ті діти бігають, я не знаю.
Ми перевірили, чи знають наймолодші відвідувачі пляжу правила безпеки під час відпочинку біля водойми.
Ні, не можу далеко йти.
А ти вмієш плавати?
Ні.
А любиш?
Я тільки люблю за кружочком.
Не можна дуже глибоко заходити, за буйки не можна запливати, що в цілому треба акуратно себе вести на воді.
Рятувальники нагадують, купатися можна тільки у відведених для цього місцях, а дотримання елементарних правил безпеки під час відпочинку поблизу водойми може запобігти трагедії та зберегти життя.
Велика проблема, і ми категорично не радимо, навіть забороняємо е, купатися в водоймах в стані алкогольного сп'яніння. Дуже часто це призводить до трагічних наслідків. Е, Велика е, група ризику – це діти, які перебувають біля водойм, тому їх не можна залишати без нагляду дорослих.
Цьогоріч в області визначено лише чотири місця, де люди можуть безпечно відпочивати та плавати під час купального сезону. Це Тернопільський пляж «Циганка» і дальній пляж, відпочинкова зона в Шумську і місцевий став у селі Залісці.
Обладнання безпечних місць для відпочинку людей в першу чергу лягає на місцеві органи виконавчої влади і на орендарів тих водних об'єктів. Дно цих водойм, прибережна зона має бути обстежена водолазами перед початком купального сезону.
З початку дві тисячі двадцять третього року на водоймах нашого краю загинуло дев'ять людей, серед них одна дитина. Рятувальники вкотре наголошують, не варто запливати далеко від берега, якщо немає відповідної підготовки.
Якщо ви не впевнені в своїх силах, не заходите на глибину, якщо дотримуватись правил безпечної поведінки на плавзасобах, далеко не запливати, в першу чергу дбати про свою власну безпеку.
Якщо ви стали свідком того, як тоне людина, одразу телефонуйте за номером сто один.